Голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга розповів новинам Приазов'я, що Миколаївщина є одним із найскладніших для розмінування регіонів. Там можна знайти різноманітні вибухонебезпечні предмети – від боєприпасів, що не вибухнули, до протипіхотних і протитанкових мін.
Миколаївщина, Херсонщина, Харківщина і доступна до розмінування території Донеччина, вони мають найбільш складну ситуацію з точки зору забруднення, з точки зору, знову ж таки, інцидентів і важкості роботи, якщо ми вже говоримо про виконання завдання з гуманітарного розмінування. Ось, приведу ще таку статистику стосовно Миколаївщини. Одна із для нас із ключових статистик – це все ж таки кількість мінних інцидентів та жертв, які стали наслідком мінних інцидентів. Тобто в даному випадку ми не рахуємо там обстріли, ми не рахуємо, скажімо, там інші наслідки війни, а саме причинені вибухонебезпечним предметом. Так ось Миколаївщина на третьому місці після Харківщини і Херсонщини. Зафіксовано офіційно 90 інцидентів, що десь складає понад 12% від загальної взагалі кількості, які трапилися в Україні по всіх регіонах, і на Київщині, там, Чернігівщині, Сумщині, тобто там, де в нас є мінна проблематика. І це досить вагомий такий індикатор, тому що насправді це офіційна статистика, але справжні цифри вони набагато більше.
Більшість територій, які доступні до розмінування, можуть зробити безпечними упродовж 10 років, вважає сапер.
Якщо говорити про те, що закладено в стратегії протимінної діяльності, яка була в цьому році прийнята і до якої ми, розробки якої ми теж залучалися, ну і там тільки ми, там всі основні стейкхолдери протимінної діяльності. Там закладено, що ми до 10 років, навіть не протягом, а до 10 років ми маємо розмінувати 80% доступної для розмінування території. Тобто це те, що на даний момент деокупована і не входить в 20-кілометрову буферну зону, має бути розміновано, і я вірю в ці цифри.